Привіт, друзі! І ви думаєте, що це зараз за місяць? Грудень! І це найкращий час, щоб зробити зі мною маленьку прогулянку по місті Валенсія, Іспанія, та подивитися, як же вони готуються до Різдва. Це головна площа Валенсії, Пласа де Ахунтаменто. Валенсія, на хвилиночку, одне із найбільших міст Іспанії після Мадриду та Барселони. Тут є всі необхідні атрибути новорічної атмосфери, такі як пальма біля будинку мерії, ялинка за мною, штучний каток та малесенька каруселька для діток, якщо чесно, навіть менше, ніж минулого року біля адміністрації президента Зеленського в Києві. Вибачте, але це правда. Ось вона, красуня новорічна ялинка. І так, друзі, це не макет і не якась підготовка. Це реально та ялинка, котра буде тут зустрічати Новий рік. Для нас це, звичайно, трохи дивно, бо жодної ялинки на ялинці нема. Але ось так по-новому бачать валенсійці Новий рік і ялинку. Тут є невеличкий різдвяний вертеп. Я думаю, що зараз він вже не підсвічений, але дуже гарний. А також головний собор Валенсії.
Ось так гарно він виглядає всередині. І, до речі, це єдиний собор в світі, де знаходиться оригінал Святого Граалю. Але про це все трошки в іншому відео.
І щось я вам дуже цікавеньке покажу, знайоме. Що це у нас таке тут над дверями? Таке знайоме, нічого не нагадує вам? От мені особисто воно нагадує наш український тризуб. Співпадіння? Не думаю.
Хто знає, що означає цей символ насправді, напишіть в коментарях. Дам підказку. Це символ Валенсії, але що він значить? Розкажу деталі в наступному відео.
А це будівля мерії Ахунтаменто. Тут щовечора в період різдвяних свят п'ятнадцять днів проводять такі вистави, лазерне шоу для діток із їхніми улюбленими персонажами. Дуже цікаво і абсолютно безкоштовно.
Якщо чесно, то створити новорічну атмосферу в місті, де ніколи не буває снігу, люди ніколи не бачили льоду, і взагалі не, нижня температура, ну, мінімальна температура тут не опускається нижче, ніж нуль градусів навіть узимку, дуже важко. Тому вони роблять і такі маленькі дрібниці, тобто по всьому місту роблять якісь маленькі сюрпризи, де ти можеш знайти щось такого різдвяного. Наприклад, такі ялинки, дуже такі крафтові кав'ярні і цікаві і гарні новорічні вітрини.
Національним смаколиком Валенсії є турон. Він по смаку чимось мені схожий на халву. До речі, хто куштував, а на що схожий він вам? Також вони дуже полюбляють марципани, в них їх дуже багато видів. До речі, який бренд іспанського шоколаду чи якийсь інший іспанський смаколик ви знаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
На мою думку, родзинка цього міста – це оці мандаринові дерева. Якщо чесно, в мене колись такий був цитрофрутонела, це таке дерево, яке я просто купляла, і в мене в горщику воно росле. А зараз я просто виходжу на вулицю і бачу, що вони тут по всьому місті. І ти, коли ходиш, ти не можеш зрозуміти, який зараз сезон, тобто вони і літом, і весною, і восени, і взимку. І це взагалі просто тебе дезорієнтує. З одного боку, ми звикли, що запах мандаринів – це запах Різдва, Нового року, але коли ти бачиш на дереві і взагалі не холодно, а десь близько шістнадцяти-вісімнадцяти градусів, то це зовсім якось дезорієнтує для нашої людини, тобто ти не можеш зрозуміти, в якому ти сезоні.
Цікавим фактом являється те, що в Іспанії взагалі нема такої традиції дарувати квіти. І Різдво – це єдине свято, коли вони дарять квіти. Але оцю особливу саме різдвяну квітку, котру вирощують спеціально для свята. І вони дарять її на удачу, здоров'я і для того, щоб все було гарно в наступному році. До речі, хто знає назву оригінальну цієї квітки, напишіть, будь ласка, в коментарях.
А це ми з вами на Пласа де Вірген. Вона відома тим, що тут по неділям збираються наші українці і роблять мітинги в підтримку України. Оце основний собор.
Це в нас такі малесенькі тут. Я когось такого вже бачила минулого року. Якщо ви хочете також побачити, можете подивитися мої відео про Контрактову площу і Різдвяний Київ.
А взагалі в Валенсії все таке дуже затишне, маленькі, маленькі вулиці, але дуже багато різних цікавостей. І тому я вам покажу це в наступних відео. Бувайте, до зустрічі!